Ну що ж, тут кажуть, що Зеленський оголосить прям таке, двадцять четвертого лютого таке, але до цього всього ніхто не готовий. У Путіна жим-жим з Телеграмом і Ютубом, і він все ближче наближає Росію до Північної Кореї. В принципі, ну а так рухаються туди, back to basics. Про все це поговоримо просто зараз. Ім'я моє Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох Ютубів, двадцять четвертого каналу і пана Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну що ж, Financial Times тут, ну хто, кому ж, як не Financial Times, знати наші плани, да? Я так відчуваю, скажете ви. <laughs> Але, ну, вже ми так синхронізувалися, але Financial Times пише, що Зеленський може оголосити план двадцять четвертого лютого. Україна готується до проведення виборів одночасно з референдумом до п'ятнадцятого травня на тлі тиску США. Цей крок, за словами джерел видання, відбувається на тлі сильного тиску Білого дому на Зеленського щодо завершення мирних переговорів між Україною та Росією навесні і проведення виборів до п'ятнадцятого травня. Люди, близькі до Зеленського, заявили, що він та його команда дали зрозуміти адміністрації Трампа, що вони готові до надзвичайно стислих термінів попри логістичні перешкоди. І президент вважає цей рік найкращим для його шансів на переобрання, розповіли у команді Зеленського. Віктор Таран, політолог, а нині військовослужбовець Збройних сил України, каже, що він таке і раніше чув ще до того, як Financial Times опублікувало це, спілкуючись із людьми, наближеними до адміністрації президента. Водночас він казав їм, мовляв, а як ви собі уявляєте, що щось буде підписано до травня, чи що, на що ці люди, з якими спілкувався, запевняли його, що е, насправді може бути укладено і підписано якусь угоду уже в березні або навіть квітні. І політична логіка цього сценарію доволі прозора, каже Таран, поєднання референдуму, президентських виборів підвищує яв, явку, ну це от все. Але як це взагалі можливо? Ми ж з вами розуміємо, що ми не наближаємося ні до якої мирної угоди. Які вибори і референдум в травні? І що це, Трамп таки тисне?
Ну, знаєте, ну, по-перше, це ще раз показує, що все, що пиш... не все, що пишеться на Заході, взагалі відповідає реальності, ну, неадекватній реальності. <laughs> Я вам скажу, то тут технічно неможливо зробити, щоб через три місяці провести вибори. Тому що, от дивіться, зараз от Ц В К там законодавство готує, як вони бачать, що їм потрібно, а от після закінчення військового стану вони хочуть півроку перехідного періоду. Півроку для того, щоб взагалі розібратися, на якому, на, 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 на якій землі вони знаходяться, розібратися з реєстрами виборців, розібратися з технічними питаннями і так далі. Провести вибори можна будь-які. Ніхто це не заперечує. Можна, <laughs> давайте так, можна двадцять четвертого оголосити і, в принципі, двадцять п'ятого провести. Можна і так. Проблема в легітимності виборів і будь-яких процесів, пов'язаних з цим. Тим більше це протирічить позиції, яку теж озвучив президент, сказав, що давайте два місяці перемир'я і будуть вам свята демократії. Тому я тут не бачу, як вони організовують перемир'я. Це мається на увазі а, про Трампа в першу чергу.
Як це можливо провести? Провести це вибори, коли йде війна, неможливо. Ще раз говорю, точніше легітимні. Далі, звичайно, що, але тут, тут правда, такий нюанс ходить, що проти виборів, до речі, під час виборчого стану були категорична опозиція в першу чергу, до речі. Пан Порошенко сказав, що ні. Ну, він там зі своїх причин, він же під санкціями знаходиться. Він взагалі може, не, не, не може опинитися в такій ситуації, що він може ніде взагалі не балотуватися, ані в парламент, ані на президента. Тоді хто з діючих політиків точно буде висуватися? Тимошенко буде висуватися, і е, вона має такий от, ну, ресурс в тому числі, але вона теж проти того, і вона публічно заявила, що вона проти виборів під час виборчої, під час проведення війни, а тому що це небезпечує права е, військовослужбовців. І тому тут в цій конфігурації виглядає, от єдине, що з цим можуть погодитися з цією статтею, що якщо вибори будуть проведені під час війни, то Зеленський їх виграє. Тому що, я думаю, що Залужний не піде на ці вибори.
А що? Ну, вони там, да, а що?
Це раз.
Я думаю, що Залужний, може, ні на які вибори не піде. А хто би міг піти, хто такий би був, хто б не хотіли? А Білецький там неодноразово казали про політичні амбіції.
А він військовослужбовець, от в тому та й справа.
Ай-яй-яй.
Він військовослужбовець, а військово...
Така хитра мудра схема.
Да, от в тому та й проблема, чого от про що і Тимошенко говорить, що це неможливо забезпечити права службовців, тому що в армії заборонена ж політична агітація. І от військовослужбовці, виявляється, не зможуть е, е, висуватися або вести кампанію. Ну, припустимо, я суто так, знаєте, теоретизую, хоча вважаю, що, ну, я просто вибори бачив, знаєте, не на, на телеекранах, а бачив всередині, як це все відбувається. І тому вважаю, що це фантастичні якісь історії. От. Але якщо вони будуть реалізовані, реалізовані, то однозначно Зеленський переобирається а, на другий термін під час цих виборів. Хоча, знову-таки, я не вірю, ну, я просто фактично не бачу, як це до літа можна зробити. А, тому що є, знову-таки, тим більше два, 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 два заходи. І, і референдум провести всеукраїнський, і президентські вибори. Ну, це надважке завдання. Тим більше, ви ще повинні розуміти, чим відрізняється референдум від, наприклад, президентських виборів. В референдумі є обов'язкова явка. Там, по-моєму, не менше п'ятдесят відсотків повинно дійти до дільниць. Президентських і в місцевих виборах, і в парламентських такого немає.
І багато чого іншого, і багато чого іншого. Тому я вважаю, що це такі а, танці з бубнами. Зеленський може обіцяти проведення якихось виборів, але у нього умови війни і публічно озвучив, що повинні бути два місяці забезпечене перемир'я, так, і буде вам свято демократії будь-яка, і так далі. Тому я поки тут ну, ну, не, не бачу, не бачу, як воно технічно навіть відбувається.
Ну да, тут воно дуже та технічно, і що і Арахамія не розказав. Ну, Стефанчук казав, щось там розробляють, Корнієнко там відповідальний за от це от все, значить, е, да. Ну що вони не розробляють до кінця е, травня, я не дуже розумію, то це треба підготувати. А обстріли як? А без припинення вогню як? тисяча п'ятсот, да.
Да, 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 да.
Ну, тисяча п'ятсот один питань.
Да, так воно є. Да, так воно і є.
Так що нічого не буде, да? Чи, чи таки будуть про...
Ну, я вважаю, я, я вважаю, що це нереальна якась фігня. На, на, написали щось, хтось вигадав а, розмовами про те, що це можливо провести. Це технічно навіть неможливо провести. Знову таки, давайте так, легітимні вибори, які б ні у кого не викликали запитань, провести в такі строки неможливо. Ну, дивіться, що таке легітимність? Це коли всі учасники виборчого процесу визнають ці вибори легітимними. Ну, дивіться, от Порошенко вже говорить, що ні. Тимошенко говорить, що ні. Так а хто буде ще їх легітимними визнавати?
Ну да. <clears throat> Коротше, тут ставимо три крапки. Але все-таки, а чого ми на двадцять четверте лютого, наприклад, можемо чекати? Там же ж Трамп, до речі, звернула увагу Олеся Бацман після того, як вони там їздили з Гордоном до молитовний сніданок. От це от. О, до речі, друзі, сьогодні о восьмій вечора Олеся Бацман на моєму ютубі буде в прямому ефірі. І вона звернула увагу на те, що Трамп звернення до Конгресу і там щодо виборів до, до Конгресу теж листопадових приурочив на двадцять четверте лютого. І вона каже, що це, напевно, не просто так. Плюс там двадцятий пакет санкцій, ну такий е, потужний, <laughs> як то словами класика, е, Європейський Союз презентує, ну все ж краще, ніж дев'ятнадцять попередніх, чесно кажучи. Там навіть є про обхід от танкерів, що, що ми обговорювали. А ми чекаємо чогось на двадцять четверте лютого чи ні?
Я думаю, що нічого чекати. Ну, слухайте, те, що, те, що європейці на словах потужні, це взагалі нікого не викликає, не викликає ні, ніяких заперечень.
Нічого. Угу.
Були б ще такі потужні дії, ні, точніше так, хоча б десять відсотків від цієї потужності, яку вони демонструють на своїх паперах, ціни б давно не було. А так, знаєте, дай Боже, нуль цілих нуль п'ять відсотків з того, що, що проходить. Ні, те, ну, якщо, ну, давайте окремо, якщо про санкції говорити. Якщо добре, що вони їх запроваджують, тому що спробуй їх потім скасуй. Це означає, ну, уявіть собі, двадцять пакетів, да? От зараз росіяни зупиняють, припустимо, зупиняють, припустимо, війну і вимагають, щоб з них скасували санкції.
І тут в Європі, і тут в Європі <laughs> починає працювати вже оця канітель з бюрократією навпаки. Тут вони починають обговорювати, як вони теоретично можуть знімати санкції. Ну, тобто, в, в, о, а далі в тому, в тому анекдоті про Хаджі Насреддіна або ішак здохне, або потішах здохне. Тобто Росія тут може здохнути до того часу, поки вони, вони і так здихають достатньо активними темпами. Не тільки не завдяки Європі, а завдяки все ж таки американцям, які он вже там восьмий танкер спіймали в Індійському океані, а, е, і витісняють зараз е, з ринку Індії саме російську нафту. А, тому це добре, що вони роблять, але чи будуть вони реалізовувати це, як, як вони говорять, це поки що велике питання. Я особливо нічого не очікую. Те, що там буде Трамп говорити, ну у нього свій порядок денний, у нього внутрішні питання, йому треба там вибори вигравати е, в Конгрес і багато чого, давати відповіді американцям. Ну, я не виключаю, що там на двадцять, до двадцять четвертого числа вони, до речі, можуть дотиснути Кубу. Ну, тому що ви ж знаєте, що вони... Ну, пам'ятаєте, ми обсу-, ми обговорювали питання, що наступна Куба буде. От. Ну, так Куба наступна. Вони вже там оголосили цю блокаду, а ніхто вже паливо туди не привозить. На Кубі колапс, так? І вони просто чекають, поки це таке яблучко впаде їм в руки. От, тому я не виключаю, що вони до двадцять четвертого числа і Кубу ще дотиснуть.
Ну да, вони ж там виходять і кажуть, і пишуть, що ця пресловута західна преса, що для Штатів головне перефокусуватися на західну півкулю, насправді, що може бути і оце. Я оце бачила, що ви коментували допис Вадима Денисенка, політолога, якого я теж часто цитую і читаю, він є гостем наших ефірів, ну, там, моїх колег. І він тут звертає увагу, ну, в принципі, про те, що і ми говоримо, да, що, е, якщо коротко, всі чекають виборів США і програшу республіканців. Це вигідно Європи, бо про них трохи забудуть, з'являться запобіжники проти умовної не дуже Гренландії, це вигідно Росії, яка ставить на хаотизацію процесів, це вигідно Китаю, який розуміє, що в такій турбулентності Трамп буде ослабленим. Це не вигідно тільки нам. Якщо трохи ширше, Європа входить в час вирішення екзистенційного питання. Вони мають стати самостійним гравцем, концепція Мерца, чи грати в диверсифікацію між Китаєм та США, про що вчора в інтерв'ю Семи медіа казав Макрон. Є ще третій варіант – нічого не робити, концепція багатьох, і це так воно і є. Але, каже, для перегрупування і створення армії треба ще мінімум пара років. Взагалі, якщо прочитати Мюнхенську декларацію, то складається враження, що зима прийшла несподівано і всі біди від США, а свої провини ЄС не бачить. І отут, я думаю, що ви з Денисенком погоджуєтеся. А я теж, я ото прочитала там Ішингера, то напередодні там воно вийшло. І там от опять оцю тональність я почула, таку безлику. Ну, я і захищаю Європу, але вже на двадцять відсотків. Але зрештою, реально, оці всі цей Макрон, який виходить, каже, в нас геополітична турбулентність, а ти раніше не бачив, в нього і в країні, чесно кажучи, не те, щоб спокій вже кілька років поспіль.
Зрештою, все це мало б бути мало цікавим, якби в нас не було війни, каже правильно Денисенка, і ми не були залежними від Є С. Ну і каже, що про цю невдячність України треба якось, ну, не ображатися, а комунікувати, тому що що це все воно таке є. А от дійсно, а мені каже Михайло Шейтельман, політтехнолог, що взагалі Мюнхенська конференція покаже мало чи не війну між Штатами і Європою. Війну чи просто звинувачення європейців, коли вони не хочуть дійсно брати на себе відповідальність.
Ну, ви бачили мій коментар, як я назвав <laughs> європейців там. <laughs> Ну, скажу, скажу про це, не буду тут цитувати. І так багато правди говорив.
Не надо, да.
Дивіться. Ну, е, європейці реально про, про, просто в космосі. Просто в космосі. Вон, ну, я, я не виключаю, що вони реально чекають на е, е, те, що демократи переможуть там, да? А я скажу, нічого не поміняється майже. В зовнішній політиці нічого не поміняється. Тому що у президента С Ш А більше повноважень по зовнішній політиці є. Так? І е, Трамп, от, він використовує схему Байдена для обходу Конгресу от в таких питаннях. От, наприклад, він же не брав дозвіл на операцію в Венесуелі. Не брав. А чого? Він же з наркотиками бореться. А з наркотиками боротися не потрібно дозвіл Конгресу. Це надзвичайна ситуація. Так Байден робив під час своєї каденції, коли запровадив надзвичайний стан в енергетиці, і він в ручному режимі керував, які дозволи давати, що будувати ел пі джі-термінали, зупиняти, не зупиняти нафтопроводи і так далі. Тому нічого не поміняється. Наступне. Якщо теоретично вони, їм вдасться провести імпічмент, то хто буде президентом? Президентом буде Ді Венс, який буде те саме робити, що робить Трамп. Тому що не існує політики Трампа, є політика апарату Сполучених Штатів Америки. До європейців досі не доходить, що це політика на років десять. І коли Трамп забере Гренландію, демократи не повернуть їм Гренландію. Коли а, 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 Трамп витисне а, з Куби Росію та Китай, не поверне він назад нічого. Не забереться він з європейського континенту, мається на увазі нафтові компанії, і багато чого іншого. Тому що це політика Сполучених Штатів Америки по витисненню, в тому числі Китаю. А тут у демократів та республіканців повний консенсус, що досі не доходить до Європи, що вони щось пропетляють, що вони там будуть зараз антиамериканські ці антиамериканські настрої там розганяти. Да плювати вони хотіли на ваші антиамериканські настрої. Вони розуміють, що сімдесят відсотків нас, НАТО – це все рівно американці. Нічого ви зробити не можете. Якщо хочете щось показати американцям, ідіть воюйте в Україну.
Ідіть воюйте в Україну, збивайте літаки російські, надсилайте конкретні війська, тоді ви покажете свою самостійність. Допомагайте більше Україні, це є основа вашої армії Європи. І тоді ви і американців зможете віджати, і США зможете віджати, і Китай зможете віджати. А це абсолютно не, не, неадекватне розуміння, що відбувається, ну воно і далі буде в Європі <laughs> так от, от так от проходити. Так що так от я бачу.
Ну да, бо там Макрону, це я навіть ото вирізала, собі взяла до, до програми, а там стільки було банальних шаблонних фраз, це укріплювати геополітичну... Ем, да.
Знаєте, Ірина, я думаю, що ви тепер, я, я думаю, що ви трохи починаєте розуміти Трампа і американців, коли ви бачите та європейців.
Ще ні, ні. Ні, тут да, і взагалі...
А я його вже розумію, а я, а я, я вам скажу, я чим далі я розумію, чого, чого, чого вони до, до них причепилися. Ну реально, коли виходить Макрон, у тебе йде війна, у тебе війна на європейському континенті, йде гібридна атака з боку Російської Федерації, там Німеччина, Бельгія, Швеція, диверсії. Виходить Макрон і говорить, що у нас головна проблема – це американці. Ну, ти здоровий на голову, ну скажи, будь ласка, <laughs> то про що ти говориш? Ну,
Ну да, ну то, що вони реально трошки, ну не прям ото, що ви написали два слова, то хай почитають глядачі під постом Денисенка, бо Ютуб такий ніжний, тендітний, емпатичний, що він розстроїться і буде блочить, але воно дійсно, вони просто нічого не роблять, вони просто якісь, я не розумію, да, вони лін, лініві.
нічого, да, вони, вони думають, що розсмокчеться. Да, ні, не те, що ні.
Так як воно розсмокчиться? Вчора згадував мені хто, Чижов Георгій, політолог, дві тисячі сьомий рік, коли Путін на Мюнхенській конференції оголосив фактично свої плани на наступні десятиліття і в дві тисячі восьмому році почав свою війну проти Грузії. І не зупинився, бо він все чітко сказав у дві тисячі сьомому році. І та половина тих самих, що зараз є так чи інакше при владі, все це чули. А досі вдають, що ніби нічого не було. А він далі, Лавров і всі на ОФ там сидять, виходять і кажуть, ми підемо проти Європи. І навіть каже Лавров, що це буде не СВО, а всіма засобами ми будемо відповідати.
Ну, я скажу, як це, чого це так відбувається. Тому що, наприклад, сидить Макрон. От чи, давайте так. Європа просто велика, і не всі розподіляють ризики. Не всі розділяють ризики е, свого існування. Чи вірить Макрон в те, в те, що Франція буде окупована Росією, що будуть якісь дії проти Росії, проти них Росії? Ні, тому що вони далеко. Навіть Німеччина, впевнено, не сильно вірить. Вони так думають, як ви говорите, половина яких так. Ну, вони там, Бельгія, наприклад, Німеччина думають. Ну, а що? Ну, а що? Як поки вони пережують, е, пережують е, стра... країни Балтії і Польщу, ми з ними встигнемо домовитись.
Така там позиція. От така позиція. Тому що вони думають, що зможуть пропетлять, да? Думають, що реально сподіваються, що демократи переможуть і якось зміниться зовнішня політика Сполучених Штатів Америки. Так, ну тому що не хочуть напружуватись, бо а, політична система Європи, вона не народжує таких політиків, які готові брати на себе відповідальність за непопулярні рішення. Тому що вони думають, це ці квіточки, що, не дай Боже, програють вибори. От і все. Ну і настрої в європейців такі. Але і це ж еліти повинні пояснювати народу, що жирні часи закінчилися, і що все по-іншому тепер, що небезпека біля воріт, і війна вже йде на території Європи. Так. Так що так.
Да, да. Дуров каже, що Росія і Іран то вже все одно. Значить, ну він там е, терився е, кілька місяців на реакцію, бо насправді нагадаю, що вперше почали замідлять, е, як кажуть, новоязам на Росії Телеграм ще в серпні минулого року. А тут ще Роскомнадзор сказав, що Ютуб тепер і взагалі просто лишня конструкція, скажімо так, просто нічого і не треба. Ну, Дуров, звісно, там і тим підлизував, і цим підлизував, і дані зливав, я думаю, так конкретно. Ну так, ми, звісно, свічку не тримали, але звинувачення різні ходили. Ну, власне, без Телеграма, і без Старлінка, і без Ютуба, а російській армії ще взагалі варто на щось розраховувати?
Там смішна ситуація, вони ж те і просувають оцей Макс, Ваксель, як у них там називається.
Макс, Макс.
А, да, Макс, да, да.
<laughs> Вакс лучше було б, да.
Да, да, вони, вони просувають там, хочуть перевести всіх на єдину платформу, ну, ну по північно-корейському сценарію. А, так і він теж не працював. У них там і Телеграм завис, і то зависло. Ну, дивіться, звісно, що це впливає на їх керування їхніми військами, тому що коли немає комунікації, ну, ти не знаєш, хто де перебуває. От, тут Старлінки відімкнули, да, оце е, винахід цього клятого НАТО. Вимикають зараз Телеграм, який, до кого, до якого вони звикли. Звичайно, що звична комунікація, ну, падає якість взаємодії між людьми. Ну, це падає у будь-якому колективі. У будь-якому колективі, коли немає, знаєте, спільної точки, де ви можете щось обговорити. А уявіть собі в армії, де вони звикли використовувати Телеграм і для керування, і для обміну інформацією оперативними і так далі. Тому, звичайно, що це буде впливати. Ну, нехай йдуть туди, куди потрібно. Ми можемо тільки вітати, що вони там все закривають. А так, в принципі, вони планово закривали. Вони до цього планували закривати повністю інтернет російський. А, і це створювало оцю таку, от, вони хочуть робити таку Північну Корею. Отак от вони хочуть.
Ой, та дуже добре, звісно. Хай вони і роблять, ну, ну що, хай вони собі все поблокують, хай вони себе відрубають від світу, і хай вони звалюють з нашої землі, нам їх так легше вбивати, нищити на тисячу один відсоток насправді. Що ж, між тим продовжуються атаки на великі російські ен пе зе. От, якщо вони не хочуть іти на перемир'я, то що ж, будемо бити. Це вперше з початку року так масштабно. В Волгограді був атакований ен пе зе. І так він один з найбільших в Волгоградській області взагалі. Да? Бочаров Андрюша підтвердив, тамтешній губернатор, і каже, правда, що один із дронів упав на площадку детского сада «Ягодка». Хочеться сказати йому не Не тренди, Бочаров.
Mm.
Угу, да-да-да, да, детский садик.
Mm. Mm.
Це вони, значить, просто скосплеїли, що вони навмисно наші садики бомблять. А взагалі-то Астра проаналізувала, що під удар попав не Ягодка, а Лукойл Волгоград нефтепереработка в Красноармейському районі Волгограда. Це е, е, п'ятнадцять мільйонів тонн нафти і спеціалізується на виробництві бензина, дизпалива, авіаційного палива, мазута, бітума і інших нафтопродуктів. Мінадбіт РФ каже, що сто вісім дронів по них летіло, українського происхождения самолітного типу, звісно ж, ну, кого ж іще. Ну, власне, отак, поновилося. Я думаю, що дуже хорошо. Бо ми тут зі Світаном питали, де півтора місяці потужні удари по російських ен пе зе. Оце вже потужний. Думаю, сьогодні мені Світан, до речі, о сімнадцять тридцять на моєму ютубі скаже, що він задоволений. А ви, пане Тарасе, задоволені?
Ну, видно, що ягідка дозріла, да? Ну, прилетів дрон зірвати ту ягідку <laughs> безпосередньо на цьому, на ен пе зе. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що це, ну, легко в Фейсбуках займатися плануванням військовим. Ми ж не знаємо, ну, логіки Генерального штабу. І чи є які ресурси бити? Може, вони чекали, поки закінчиться ремонт на цьому ен пе зе. І тільки оці там Бочарови, все інше раділи, що нарешті воно запрацювало, а тут бац, нове прилетіло, так? Ну, ми ж повинні так розуміти, як це, як це все працює. Тобто йде військове планування, може бути різні, різні історії для того, щоб ефективно використовувати ті ресурси, які є. Тобто ми більше повинні дбати, щоб у наших військових було більше зброї. От я бачив, президент заявив, що буде відкритий експорт дронів, це дуже гарно, це все ж таки починається це питання, але відкривати треба все, тому що треба залучати в оборонку наші ресурси. Я от бачу, от поїхали в Абу-Дабі, там Саудівську Аравію, там вже і Богдану показують, і дрони показують, і бронетехніку показують, і так далі. Нам потрібно замовлення, нам потрібно, щоб заходили сюди гроші, а, і щоб і страхування військових ризиків запрацювало, щоб краще запрацював оцей а, е, режим Defense City, щоб там більше приватних підприємців могли заходити, він більш був зрозумілий і прозорий входження в цей процес. От на що ми повинні працювати. А військо воює відповідно до тих можливостей, які забезпечує їх держава. Якщо, знаєте, буде там тисячу ракет, що думаєте, вони б не пульнули там одразу ж з десяток, наприклад, в той Волгоград, щоб назавжди забути про той завод, да? Та пульнули б там. Да? Тут питання ж в можливостях.
Ну да, да, і треба масштабувати, звісно, і фламінгами лупити не тільки по Капустиному Яру, а, а і по Москві теж було б непогано. Пане Тарасе, я вам дуже дякую. Сьогодні і завжди за змістовні бесіди, за ваші цікаві коментарі. Он Віка наша з Криму разом з нами сьогодні. Дуже ми раді її бачити. Віка, приходь постійно, дорогенька. Ми дуже тебе чекаємо завжди. Каже, гарний настрій пана Тараса. Звісно, та й теми в нас такі нівроку, як і наші глядачі, дуже гарні. Пане Тарасе, хорошого дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Майже дві тисячі людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого. Підпишіться, будь ласка, і тисяча людей плюс в прямому ефірі Ютубі пана Тараса, куди вас теж закликаю підписатися. А також лайки, коментарі залишайте. Не забудьте про курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» від пана Тараса, він вам точно знадобиться. А також не забудьте, що поки ми теж нічого не змінимо, нічого змінюватися і не буде. Тому ми маємо допомагати нашим Збройним силам України, які, на відміну від оцих е, е, тунеядців з Європи, є активними завжди у відсічі ворога дванадцять років поспіль без дев'яти днів з моменту незаконної анексії Криму, яку Путіну всі пробачили, ці тунеядці теж, і думали, що їх ніколи не дістанеться, хоча це ж європейський континент. Я вже зібрала сто тридцять тисяч із необхідних чотирьохсот вісімдесяти на Mitsubishi ел двісті для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка воює на Покровському напрямку. За оцінками Світана, там більше двохсот тисяч плюс російських військових, за оцінками наших військових, там сто п'ятдесят тисяч плюс, і ще окремо на Мирноград суне пару десятків тисяч. Так що так, будь ласка, друзі, донатьте. Побачимося і переможемо.
До побачення.